Коли береш до рук зброю в комп'ютерній грі, перед очима одразу з'являються її характеристики. Дамаг, точність, сила віддачі, вага, ємність магазину і тому подібне. В реальності такого немає. Для цього треба стати розуміти, про що ми сьогодні і поговоримо. Ви на каналі Ballistica, і сьогодні ми спілкуємось про точність зброї. Зазначу, що зараз ми говоримо саме про точність. Не про влучність, не про купність. Що це взагалі таке? Купність – це здатність ствола відправляти усі кулі за однією тією самою траєкторією. Не обов'язково в мішень, а так, в цілому, можливості зброї і набою. Влучність – це комплекс разом зі стрільцем. Наприклад, у вас може бути супер-мегаточний ствол, але при цьому у вас лапки. І про влучність можете забути. Ми говоримо про точність. Все, що залежить від заліза. Уявімо собі, що ви чудовий досвідчений стрілець, і єдине, що може відділяти вас від влучання в ціль, це снайперський комплекс. Саме про його характеристики зараз буде мова. На точний постріл впливає чотири фактори, і перший з них – це патрон. В балістиці немає дрібничок, тому від патрона залежить дуже багато чого. Головне, він має бути стабільним. Тобто кожен наступний постріл робиться з такого самого набою. А що може вплинути на однотипність пострілу? Якщо ми говоримо саме про патрон, то це наважка пороху, його вологість, вага кулі, форма кулі, матеріал кулі, глибина посадки кулі, внутрішня форма гільзи. І це лише ті нюанси, які дуже сильно впливатимуть на балістику. Тому що різні патрони мають різні характеристики і різну траєкторію польоту кулі. Якщо ви пристрілялися до одного набою, після чого взяли інший, або навіть такий же самий набій, але можливо з іншої партії, результат може вас не вразити. Навіть зараз в Україні варіантів набоїв під один лише калібр є маса. Наприклад, понад шістдесят п'ять видів набоїв на двісті двадцять третій Ремінгтон, понад сотню на триста восьмий, більше двадцяти п'яти видів набоїв на шість і п'ять Крідмор, більше тридцяти видів на сім шістдесят два радянські. І вони не є взаємозамінними. Тому якщо якась заважає вам жити на дистанції бодай метрів триста п'ятдесят і більше, треба чітко розуміти, що ви заряджаєте в свою зброю, бо інакше точності не буде. І всі виробники роблять набої по-різному. Дехто досить серйозно відноситься до своєї роботи і, наприклад, набої компаній без реклами, але ес те ес, Federal, три джі і так далі мають право на існування в якості високоточних. А є, наприклад, набої Барнаульського патронного заводу. Так, вони досі у нас ще лишились. Де таке відчуття, що якщо співробітник наблює в чан з порохом, то відділ О Т К цього навіть не помітить. Наступне, що не меншою мірою впливає на точність, це характеристики ствола. Ствол має бути з правильним контуром, ствол має бути вивішеним, а головне, він має бути, як це не дивно, точним. Що значить точний ствол? Це означає, що у нього якісно виготовлений патронник, де набій позиціонується правильно. Це означає, що у нього живі нарізи, які не вигоріли на початку, які не отримали раковини через хірову чистку де-небудь всередині, які не стерлися і не деформувалися на короні ствола, тобто уже на виході кулі. У ствола має бути вірна геометрія. Тобто, наприклад, він має бути рівний. Кривий ствол – це може бути або браком виробництва, або, наприклад, наслідком перегріву ствола, або нерівномірним матеріалом, коли через неправильну термообробку з одного боку у ствола жорсткіший метал, з іншого м'якіший. У ствола має бути правильна внутрішня геометрія. Наприклад, канал ствола має бути ідеально рівний. У випадку монтажу деяких деталей можуть бути перетиснуті деякі місця. Наприклад, в місці кріплення газовідводної трубки може бути перетиснутий ствол. В цьому випадку форма ствола буде виглядати так. Від патронника до газовідводу і потім знову на вихід. Переобтискаючись в цьому місці, куля починає позиціонуватись відносно ствола не точно і вилітати не ідеально рівно, а під деяким кутом. Про точність можете забути. А також стан нарізів. Нарізи можуть пошкоджуватися на всій довжині ствола. Але особливо це небезпечно для пульного входу біля патронника. Там найвищий тиск, найвища температура, і досить скоро там нарізи починають просто вигорати. Всередині ствола нарізи можуть бути пошкоджені через, наприклад, неправильну чистку, наприклад, за рахунок корозії. На виході зі ствола нарізи можуть бути пошкоджені механічно, у випадку, якщо стрілець дебіл і тикає стволом в землю. Крім характеристик самого ствола, якщо ми маємо на увазі металеву трубу, і ще важливо, як довкола нього все навішано. У випадку, якщо ствол не вивішений, тобто торкається ложі, через вібрації він може контактувати з ложею, і це буде певною мірою дисбалансувати систему. А також будуть серйозно впливати дульні насадки. Наприклад, дульні гальма, саунд-модератори, полум'ягасники, особливо якщо вони встановлені з порушенням техрегламенту, наприклад, неспіввісно. Набої і ствол вплинуть на влучання рівною мірою. Якщо ви гівнопатрони запхаєте в нормальний ствол, отримаєте херовий результат. Якщо у вас буде херовий ствол, але якісні набої, результат також буде лайном. У випадку лише якщо і якісний ствол, і якісні набої, можна сподіватися на щось, але ці два параметри впливають на купність бою. А точність нам треба до ствола приєднати ще приціл.
І ми тут говоримо не про сам лише приціл. В першу чергу його треба приладнати до зброї. І питання в тому, чим? Планка, яка тримає зброю. У випадку, якщо вона пришпандьорена до ствольної коробки на скотч, то про точність можете забутись. Прицільна планка має бути якісною, алюмінієвою, а краще сталевою, пришпандьорена на болти, при цьому пришпандьорена правильно. Не просто з максимальною дур'ю, яка у вас є в руках, а правильно, виходячи з інструкції. Не перетягнута і не перекошена. Уявімо, що планка є невід'ємною частиною ствольної коробки, і перекосити там якось просто не вийде. Монтаж самого прицілу також має значення. По-перше, приціл має бути якісний, тобто, наприклад, болт, який закріпить приціл на планці, має бути з якісної сталі, з нормальним різьбленням, щоб після трьох пострілів з вашою віддачею з нього не злетіло різьблення. От і все. Якщо ми говоримо про приціл коліматорний, діоптричний і йому подібні механічні застосунки, тоді, в принципі, усьо. Але якщо це оптика, то також впливатиме, як ви встановлюєте її в кільця або моноблок. Що краще, кільця чи моноблок? Хуй його знає, скажу я вам. Я користувався і тим, і тим. І, в принципі, кожен варіант має місце бути. Кожен з варіантів по-своєму хороший. Зараз я зупинився на варіанті моноблок. А тепер про сам приціл. Точність бою визначається, крім ваших навичок прицілювання, тим, наскільки приціл може тримати потужність вашої зброї, тобто чи не збивається прицільна марка при кожному пострілі. Це питання якості і ціни, а також у ціні поділки і ціні кліку під час коректури. Так, наприклад, якщо ви ведете вогонь, уявімо собі, на дистанцію п'ятсот метрів, ваша куля прилітає на п'ять сантиметрів в сторону від цілі, а ціна поділки у вас, наприклад, нуль п'ять міл, то ква-ква-ква-ква. Ви не зможете встановити прицільну марку туди, куди ви хочете, тому що вам треба змістити постріл на от стільки, а ціна поділки у вас от стільки. Тому підбирайте приціл під задачу. Якщо ваш приціл для якої-небудь розважальної стрільби з ціною поділки плюс-мінус кілометр, а ви ставите перед собою високоточні задачі, то ніхіра у вас не вийде. Рекомендація для новачків. У випадку, якщо обираєте приціл, є два варіанти ціни поділки – або в міл, або в МОА, мілірадіани або кутові хвилини. Якщо ви житель США і їм подібних країн, обирайте краще в МОА, тому що вони здебільшого міряють таким чином. В наших широтах здебільшого міряють в мілірадіанах. Колись настане час, коли я поясню і цю тему також.
Четвертий фактор, який треба враховувати перед кожним пострілом, це погодні умови. На політ кулі впливає все: швидкість і напрямок вітру, атмосферний тиск, вологість повітря, висота над рівнем моря, висота відносно цілі, рух цілі і тому подібне. Ці фактори вам допоможе врахувати якісний балістичний калькулятор. В голові ви це все, скоріш за все, не порахуєте, але вплив будь-якого з цих факторів на дистанції більшій приблизно за чотириста метрів, якщо ми говоримо про бойові калібри, і починаючи від п'ятдесяти метрів для мілкашки, вже дуже сильно впливають. І, на жаль, залізо на це не повпливає майже ніяк. Звичайно, є спортивні калібри, які менш схильні до впливу атмосферних умов. Наприклад, когорта шість і п'ять, Крідмор, Пі Ар Сі і тому подібні, деякі магнуми. Але погода – це фактор, який ніколи не прибере стрільця як людину у якості оператора зброї. Можна, звичайно, навчити штучний інтелект прораховувати балістику, використовуючи довжину ствола, наважку пороха, характеристики кулі. Але при цьому жоден штучний інтелект іще дуже довгий час не зможе оцінити траєкторію польоту і вплив атмосфери на нього. Так, звичайно, навіть математично можна порахувати все, що я е, до цього пересказав, про тиск, вологість і так далі. Але напрямок вітру і те, як він себе буде поводити, вам може підказати лише ваш досвід і інтуїція. На різних поверхнях вітер працює по-різному. Десь закручується, на вашій локації він може дути справа наліво, а біля мішені зліва направо. Як так відбувається, можемо поговорити окремо. Але це четвертий фактор, який впливає в результаті на точність. І він, як на мене, найскладніший. Підбиваємо підсумки. Тож для точного пострілу для початку треба точний ствол. Далі на нього правильно за мануалом встановлюються прицільні засоби. Або механічні, або оптичні. На якісно встановлену планку, якщо вона у вас не інтегрована. Далі, серед усього різноманіття боєприпасів обираємо найбільш стабільні за характеристиками. Наприклад, ось цей і ось цей. Потім враховуємо погодні умови і реалізовуємо це все у постріл.